хто ніколи про неї не чув. Зараз покажу. В них змінювався дизайн насправді, і, скоріш за все, PERSONALKA не пам'ятає, але колись давно ми замовляли в них мундштучки для себе. Тому в мене є один із мундштучків від PERSONALKI. Але сьогоднішній буде трішки відрізнятися. Звісно ж, вони у великому асортименті, в дуже великому асортименті. У мене слабість до коробочок, особливо коли вони гарненькі. Тому я в кожному випуску дуже сильно зациклююсь на, власне, пакуванні, оформленні. Для мене це важливо. Але повернемось до основного продукту. Сцепимо, так би мовити. Ось так він виглядає. Це в нас епоксидочка. І, власне, ручна робота, звісно ж таки.